Доброго дня, 6 серпня. Зараз попробую на таку тему поговорити, скажімо так, дискусійно. Тобто, можливо, я чи мій знайомий помиляється. Ну, хотілося б підняти таку тему, як от плодова гниль. В першу чергу абрикос. І не тільки лише абрикос, а й слив. Значить, 2 роки тому, 3 роки тому мені знайомий дав абрикос, дуже хороший. От це красень Києва, там абрикоси отакі були навіть тут, от із кулак. Дуже крупний абрикос, десь от зараз він тільки починає зафарбовуватися, десь з середини, в кінець, ну, пізній абрикос. І вже другий рік з ним проблеми. Фактично я не бачу. Його постійно птахи клюють, ну то півбіди, і він постійно гниє. Мурахи от під'їдають. І цей рік така проблема, ну як і той рік, літо дощове було, і от саме цей сорт почав тріщати. Мало того, що тут птахи клюють, воно гниє. І тут ще така проблема, як от, ну зараз зірву, фактично всі плоди, от показую. От всі плоди. Те, що я от взяв сорочку червону, так від птахів, воно мало що помогло. Ну, підходжу до другого дерева, де тут теж прищеплений, от показую. От, потрісканий, тобто навіть не птахи. Мурахи теж мурахи зазвичай пошкоджують, коли вже достигають плоди м'які. А тут от бачимо, кісточка відділяється, він ще тільки набирає окрас. Тут взагалі в мене він отакі плоди і от потріскані, крупні такі. І це на молодому дереві, на старому дереві я представляю, який там розмір цих плодів, ну от як персик. Ну, до чого я веду, що прийшов до знайомого, а в нього там сливи, абрикоси, нормально все. Я, в общем, він таку тему мені підняв. Ну, от ми обробляємо проти моніліозу препаратами абрикоси, сливи весною. І наче придавлюємо моніліальну цю хворобу. Він весною проявляється в тому, що у суцвіття попадає бактерії <clears throat> і гілочки присохають.
І потім ми забуваємо. Забуваємо про цей моніліоз. Там зав'язалося у нас, все нормально, ми радуємося. Потім приходить час достигання плодів, особливо середнього терміну достигання, бо потім, ну, липень, серпень, жарко, вологість велика. І це чудові умови для розмноження бактерій. А моніліоз то він нікуди не дівся, він сидить і от потім ми обробляємо свічом. Я два рази обробляв свічом. По ідеї, там, де <clears throat> все нормально, то от сонейка, наприклад, нормально і чудово все почувається. А от дуже багато, в першу чергу абрикос, все одно гниє. Тут я навіть тричі обробляв, бо я знаю, що він такий хворобливий до цих речей, тому і ще й птахи клюють, то я тричі свічом обробляв, і результат практично нульовий. От тут у мене на гілки, показую все від птахів, от, ну, так по наївності так от. Відро навіть червоне відлякував птахів. Покльованих уже так немає, а от бачимо результат. Ідуть дощі, знаєте, як виноград, то сорти деякі є, які садоводи, виноградарі виводять і за те, що вони плоди, ягоди тріскаються. От те саме. От. У мене навіть в моєму каталогу цього сорту немає, я так придивляюся, я одразу зрозумів, що дав йому шанс, це рік останній. Він цим шансом не скористувався. От, бачимо, отака ситуація. І все перегнило. До чого я веду? Світч, він препарат дуже хорошо діє проти сірої гнилі. От сливи пошкоджуються. Тобто сіра гниль, світч чудово справляється. Там на винограду особливо. Питань нема. А от сіра гниль, а є моніліальна гниль. Це дві різні речі. Ну, можливо, я помиляюсь. Через те питання це піднімаю. Не претендую, щоб уже на точність, що те, що кажу, так воно і є. Бо я не вчений і не агроном, от як у знайому побачив. А, значить, от моніальна гниль, світч не бере її. От, і тому результат дуже багато гнилі, особливо цього року. Ну, він обробляє препаратом Теофен Екстра. Це Топсін М плюс Топаз. От вони теж з моніліозом борються. І він це і весною, і влітку, і чудовий результат. Да, попадається гниль, там 5% може, ну не так, як у мене, 95%. Тому от я думаю, що треба від свіча перейти, от, може, на другі препарати.
Збираюся сігнум придбати, там ми з хлопцями кооперуємося, то я думаю, наступного року, ну, свічом теж треба обробити від сірої гнилі, там раз, може два, і ще обробляти препаратами від моніліозу. Сігном там, от, Теофен Екстра, теж придивляюся до цього препарату. Ну, така картина, ну, не дуже радує. Щас з тої сторони зніму. Ну, гниляки. І такі ж плоди великі, крупні. Висіли, їм там висять. Дуже крупні плоди. І, ну, що тут казати, буду виводити цей сорт. Я переприщеплюю вже. І, в принципі, середній термін достигання абрикос мене трошки розчаровують. Я переходжу на ранні сорти і на пізні. Фаркло, фардау, от прищепив я кілька, тут вже зробив щеп ранніх і пізніх сортів. І буду потроху дерева переводити на такі сорти. Ранні це і птахи не встигають клювати, вони на черешні пасуться там. І ще гниль не так діє, погода не так портиться, дощі не такі йдуть. А пізні сорти теж в мене фаркло там, от, в чудовому стані, твердий, зелений, не гниє, висить. Ну, зараз покажу. Ну, тут теж от по наївності поначіплював від птахів. Червонобокий теж піде на вихід, я вже про нього говорив. От, відріжу теж. І знайомий був там теж, він показує себе дуже погано. І давно вже про нього такої думки, і в інших знайомих, що просто одна гниль. Червонобокий на вихід. Так, от фаркло. Пізній сорт, тверда, тверда м'якоть, нічого не бере, птахи не клюють. І от воно трошки погода устаканиться, десь серпень місяць в кінці, там уже не така ситуація буде катастрофічна. Ну, чорний абрикос, до речі, теж непогано себе показує. Та осипається, <clears throat> лежить, але, що цікаво, не гниє. От, не гниє. От так лежить, збираю, приходжу. І плоди тверді, прямо тут дозарюються, чудово непогано показує. Від моніліозу він непогано показав. Он фаркло. Не нормував плоди. Ну, от грона така виноградна, ну, в районі 70-80 грам будуть. Я вже зараз бачу, і той рік теж не нормуючи, вони в мене чудовий результат показав. Цей сорт фаркло. Я думаю, фардау поки що не плодоносить. Цього року тільки прищеплював його. Ну, теж думаю, що буде чудово з цим сортом. У цунамі, там гілку видалю, залишив. Теж мені дуже подобається він.
Підмерзає. І теж, якщо порівнюючи з моїми сортами іншими, то погано себе показує. Так що от таке питання підняв. От, хто цікаво, хто цікавився цим, цей рік особливо, то ну, пишіть коментарі, я можу помилятися. Ну тут не знаю, що за сорт, от висить. Я вже забув, тут 4 роки прищеплював. Поки що нормально тут. Можливо, ну не знаю. Сорт не буду казати, в людини там незнайомий брав. Непогано показує цей сорт. Хоча торік теж з ним проблеми були. А красень Києва, червонобокий, ну, ні про що. Дякую за увагу.